Дієта для желудка. Та хірургська дієта, я їсти хочу. Желудка. Ну, голодать чи що? Що цей пакет мокрий? Чого його сюди запхав? О. Фу, слава Богу. О, я вже так хотів їсти, на очі не бачу. Фу. Штани підтягну, бо щось штани спадають. О! Добрий день. Що ви тут писали, бо я не бачу. Ого, яка БМВ, дякую. Слей, спасибо. Тобі нельзя. Тобі салат нельзя. Бо там противопоказано. Дякую за подарунок. Я не хотів салат. А був в магазині, думаю, ну що купить, думаю. Купить на кулінарії готове, потім думаю, ні. Зроблю сам салат. Що куплять готове? Котику м'ясо нельзя. Будеш огірок, не буде, що хочеш. Ні, курку нельзя. Боже, як я хотів салат. Нельзя. Він тільки що їв фарш. Куда? Не будь умним. Фарш доїдай. Я розберу, що мені Ліля робить. Дякую за подарунок.
Я до тебе доберусь. Це курочка чи качка? Це голуб. Це голуб і голубка. Оце голуб. Боже, дай Боже здоров'я тій жінці, що посоветувала мені цю штуку. Я їй кажу, може, мені курку не брать? Кажу, тут такий соус странний. Вона каже, беріть. Каже, вони такі сочні, каже, не пожалійте. Там така старша жіночка, хороша така, привіт їй великий. Нахер би я готовив. А це я би пішов, купив ці гомілки, маринував би їх, жарив би, засрав би пів кухні. Та ну його нахер. Ви вуглеводи не їсте, їм просто ще время не прийшло. А де жінка твоя в душі купається? Матільда, ти ще довго? Вона в душі зараз вийде. Ось вона докупається, мені чай буде робити. Ребекка. Ребята, реально, лучше купить готове. Джесіка там, у Васі вчора, кстати, день рождения було. Я заходив йому мотоцикл подарив, в нього там батл був, але було дуже багато людей. Надіюсь, Вася побачив. Ти себе по-хамськи ведеш? Ні. Я сьогодні кадакал набирав з пакетика. Вася. Контейнер для забору кала. І то себе по-хамськи не вів. А сидів молився, щоб вийшло.
Думаю, бо як не вийде, це буде піпець. Думаю, 15 минут лишилось до аналізів, а в мене нема аналіза. Думаю, з чого аналіз буду брати? Сайгака какашки. Ой, а прикидуєте взять? Вместо свого кала взять кал сайгака і віддати на аналіз. Іночка, спасибо, зайчик вели. Да, молився я про вас думав. Спасибо. Розпишусь. Ну да. Я думаю, в нього там багато всяких черв'яків є. Коля з людьми взаємно веде. Та я нормально себе веду, мамини кращі донечки, то просто вони не розуміють. Це заходять одинокі жінки, брошені жизнью, які сидять вдома, либо на вулиці, на лавочках. Покупляли собі телефони, підсоєдинили інтернет і дивляться, сидять. О. Понимаєте, я знаю, що ви мені завидуєте. Я понимаю, що я красивий, молодий. Но я не смогу вас удовлетворить, понимаете? У нас с вами не той возраст. Дякую, Данік. Кнур. <laughs> Кнур? Це хто? А, це кабан. Ну, я не похож на кнура. У мене хвоста нема. Яка заправка, дівчата? Я делаю банально всегда заправку. Роблю оливковое масло, соль, перець і бальзамический уксус. Все. Ну, у мене тут не було уксуса бальзамического, я купив лимон. Все. Банальна заправка. Та хай пишуть люди. Спасибо, Иночка, зайчик, спасибо. Дякую, зайчики. Коля, тебе бажаю. Спасибо.
Ось я вже і наївся. Видно, якась сука зглазила. Маріна, спасибо. Жінки немає, сім'ї немає, чому заздрити? У мене Олексійко є, у тебе нема. Ха-ха-ха. Жінки немає, сім'ї немає. Показатель, блядь. Господи, що, як в мене немає жінки і сім'ї, так що я кончений чи що? Ну це піпець якийсь. Йоб твою мать, жінки нема, сім'ї нема, чому заздрити? Кофті мої завидуй, блядь, Томі Хілфігер. За 6 тисяч, поняла? І коту мому чорному. <laughs> Жінки нема, що я винуват, що нема? Нема. Нема достойної мені. Спасибо, Барік, привіт тобі. Слава Україні, слава ЗСУ. Ще не родилась достойно. Чорті що? Правильно, лідер, нема, нема. Та доля. Ну, пожалуйста, не портіть мені настроєння, мене вже болить желудок. Ах, Господи, так хорошо все начиналось. Спасибо, Барик, за розочку. Не? Все, вже опять розболівся желудок. Не вік тої жінки одні проблеми. Ну, та чорті що? Таке пише. Жінки нема, дітей нема. І що? Що нема? Спасибо, Барик, Іночка, спасибо, Наташа, спасибо. Аби був правильно, правильно лідер каже, головне, щоб я був здоровий. А жінку можна всегда знайти, дітей теж. Танюша, от ви мене совсем не знаєте. Ви думаєте, я нервничаю? <laughs> Ви думаєте, я нервничаю? Щас. Я поки не з'їм ці всі кури, отсюда не уйду. Сайгак, ну тобі щас треба було срать, коли я їм. Щоб ти мене спитала.
Здравствуйте. Нічого, що я їв. Ти вже сходив? Давай швидше загортай, бо я хочу забрати, щоб не воняло. А, це тільки йдеш. Хорошо, я звернуся. Ох.